У маркетингу часто чую від керівників компаній та ейч арів, що ми винаймаємо тільки з нашого сегменту бізнесу. І частіше це чув у ретейлі. Одна справа, якщо ви на старті свого розвитку і хочете отримати досвідченого спеціаліста, який передасть вам певний досвід конкурентів, але якщо конкурент не робив мегаефективних кроків, то навіщо тоді це вам? Споглядав, як у одному з наших великих міст люди, які займалися маркетингом у фуд-ретейлі, саме кажу, займалися, а не були спеціалістами, ну вони мігрували по колу від однієї мережі до іншої. І жодна ця мережа не виглядала якоюсь особливою, з чітким позиціонуванням, маркетинговою та бренд-стратегією. Але ейч ар рапортували про те, що знову наняли працівників з досвідом у нашому бізнесі. І такої радості я не розумів. Це тиражування неефективності та імітації дій у маркетингу та вашому напрямку бізнесу. Та й усі, буквально усі дії однакові, просто замінюють тільки назву бренду. Схожа ситуація буває і в Києві. Тобто давайте знову візьмемо когось, хто тиражував імітацію, щоб він впровадив такі ж процеси і у нас. Яснішою і зрозумілішою така міграція кадрів всередині одного сегменту бізнесу виглядає у еф ем сі джі, іноді у банківській сфері або девелопменті. Не забуваємо, що я кажу саме про маркетинг, але чому ви вирішили, що успіх компанії, з якою ви наняли нового співробітника, повториться або навіть продублюється у вашій компанії? Всі інші складові успіху у вас теж існують? Схожа ситуація із вибором е, рекламних агенцій. Ну що ж то за стереотип? Якщо в агенції був досвід реалізації проєктів, наприклад, у виробництві напоїв, то вони зроблять щось і для нашого бренду. А ви розумієте, що в ідеях і агенції можуть виснажуватися? Хіба що вам, як клієнту, продадуть рішення, які попередній клієнт, ваш конкурент, не прийняв. Якщо ви споглядаєте за усім бізнесом, то є успішні приклади, коли винаймаються спеціалісти із інших сегментів бізнесу, так в Україні. І такий крок прагнення, так би мовити, свіжої крові стає виправданим та ефективним. У західному бізнесі таких стереотипів набагато менше, щоб винаймати тільки свого сегменту. А чому? Тому що у людей, які ефективні у маркетингу, система мислення дозволяє за стислий термін зрозуміти модель бізнесу і впровадити кроки на його посилення, збільшення продажів. До речі, про моделі бізнесу і як з ними ознайомлюють нових працівників у компаніях, то окрема тема.
І може впускати у компанію нові думки та погляди спеціалістів не з вашого напрямку із свіжим поглядом на бізнес, винаймати людей, які запропонують вам нові рішення, а не робити як усі, і бути нібито у зачарованому колі, ніколи не виходити за рамки стереотипів вашого сегменту бізнесу, а виділятися з-поміж усіх, бути особливими, щоб ваш клієнт-споживач пам'ятав, любив вас. Тож і є задача бізнесу, яка перетворюється у прибутки. А з вами ділився своїми спостереженнями та думками Сергій Кисляков. Більше ви можете побачити у інших моїх відео.